З Донецької області за сьогодні вивезли близько 400 людей. Загалом з початку обов'язкової евакуації 1 серпня 3838. Про це в ефірі національного марафону розповіла речниця Донецької військової адміністрації Тетяна Ігнатченко.
Розуміємо, що залишилися в житті люди, які ухвалили для себе рішення залишатися і сидіти попри все, але тим не менше і правоохоронці, представники обласної влади буквально здійснюють поквартирний, подворовий обхід людей, щоб особливо сімей з дітьми. Сьогодні, наприклад, так відпрацьована була Красногорівка. І так, кілька сімей відмовилися їхати, щоправда, відмовилися лише сьогодні їхати, виїжджатимуть за кілька днів.
І більше про ситуацію на Донбасі та евакуацію людей з регіону розпитаємо заступницю міського голови Покровська Маргариту Ідрісову. Вона з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір, пані Маргарито.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Розкажіть, будь ласка, чи є у вас цифри, скільки приблизно за день виїжджає людей з Покровська і скільки загалом вже потягами поїхали з Покровська людей?
Не почула повного питання, рахую, ви мене чуєте, але розумію, яке було питання, яка ситуація на Донеччині, яка ситуація в Покровській громаді.
Так.
Що стосується Покровської громаді, в нас ситуація напружена, але контрольована Збройними силами України. В нас відбувається кожного дня евакуація евакуаційним потягом з міста Покровська. Щоденно відбувається евакуація близько 500 людей. Кожного дня різна кількість людей. Люди звертаються, записуються на евакуацію. Ми підвозимо маломобільних людей, працюємо з ними, вмовляємо евакуюватися, тому що немає нічого цінного, аніж життя людей. І кожного дня відправляється потяг на Львівщину, і наступного дня відправляється на Кіровоградщину. Тому людей евакуюємо, люди не дуже зголошуються на те, щоб евакуюватися, але ми все ж таки вмовляємо і намагаємося пояснити, чому це важливо.
Ну, пані Маргарито, ну стосовно евакуації, раніше була тенденція, що люди, які залишили свої домівки через російські обстріли, почали повертатися на Донеччину. Чи зберігається ця тенденція після оголошення вже примусової евакуації? Чи повертаються зараз люди?
На жаль, люди повертаються, але вже після обяви такої евакуації вже менше повертаються, але вони і від'їжджають більше, тому що ми не просто їх відправляємо десь кудись, ми домовляємося з нашими громадами, де більш безпечно, ми контролюємо, куди переїжджають наші люди, де вони поселяються, ми надаємо їм гуманітарну допомогу і слідкуємо за тим, щоб ми не полишаємо людей на самоті. Ми завжди про них піклуємося як у своїй громаді, так і поза межами її.
Ну от щодо піклування, а от яка частина тих людей, які виїжджають через Покровськ далі, ну, наприклад, на Львівщину, залишаються в місті? І чи даєте ви їм притулок, чи десь розміщуєте їх саме у Покровську?
Так, це є такі міста, з яких евакуюють людей, наприклад, Авдіївка, Пєски і так далі. Такі там, де йдуть масові бої. Якщо вони дуже пізно виїжджають, звичайно, ми їх прихищаємо, вони в нас ночують, ми їх стабілізуємо з точки зору психологічного та медичного. І на наступний день, звичайно, відправляємо там же, де безпечно. Тому, звичайно, якщо люди цього потребують, то, звичайно, ми їм все це надаємо.
А з самого міста, тобто місцевих жителів Покровська, скільки виїхало приблизно?
Не чую питання. Не почула питання.
Я повторю, сподіваюся, що почуєте цього разу. Скільки саме жителів Покровська за час от, з початку російського вторгнення виїхали за межі?
Так. В нас мешкає 100 тисяч. Зараз, на перша хвиля евакуації 80% мешканців виїхали, адже зараз десь 40% повернулися до міста. Але ми розуміємо, зараз літо, в свої дома, частні домовладіння, вони повертаються, бо є огороди, за домом треба слідкувати, але вони кажуть, що в разі загострення вони будуть також від'їжджати.
Ну от зрозуміло, зараз в Покровську там кілька десятків тисяч людей залишилося. Ну, як ви кажете, влітку вони можуть залишатися, там є город. А що робити взимку? Чи готується місто якось до зими?
Перестала чути питання.
Ще раз повторю. Зараз літо і люди можуть залишатися в місті. А як бути взимку? Чи готується місто і самі містяни до опалювального сезону і до холодів?
Звичайно. Ми розуміємо, що місто та й вся Донецька область залишилися без газопостачання. І ми розуміємо, що газа цього опалювального сезону не буде. Тому міська влада зараз вирішує на містах питання щодо, по-перше, евакуації людей і, по-друге, вся критична інфраструктура, яка залишиться в місті. Ми готуємо, по-перше, у частні домовладіння, тому що люди тут вирішили залишатися. Ми вже провели опитування, хто евакуюється, хто все ж таки залишається. Там, де є пічне опалення, люди будуть залишатися. І ми будемо їм допомагати. Ми робимо резервний запас твердого палива. В нас будуть створені, і ми вже над цим працюємо, над створенням пунктів обігріву. Це ті приміщення, які мають твердопаливні котельні, які не залежать від газопостачання. Тому в цих пунктах обогріву будуть проживати саме наша критична інфраструктура. Це наші мешканці Покровської громади, які обслуговують цю критичну інфраструктуру. Вони там будуть залишатися. Ну і ті мешканці, які все ж таки з багатоквартирних будинків, ну, з якихось причин не зможуть виїхати, евакуюватися, і в разі загострення ситуації військової, то, звичайно, вони будуть виїжджати. Ну, а якщо вирішать залишатися, то в них буде цей прихисток в цих пунктах обігріву. Ці пункти обігріву будуть, ну, я ще раз наголошую, на твердому паливі, вони завжди будуть теплі. І в них будуть створені медичні кабінети, можна буде приготувати собі їжу, і ці пункти будуть також мати продукти харчування, з яких люди зможуть зробити собі, приготувати собі їжу. Але зараз місто живе, ну, більш-менш спокійним життям. У нас є продукти харчування, у нас працюють ринки, магазини, не глядячи на те, що з 12 серпня нас вже повідомили нам, що закриваються магазини АТБ. Тому, ну, навіть якщо вони закриються, все одно мешканці будуть з продуктами харчування.
Дякую, зрозуміло. Дякую за вичерпну відповідь, що приділили нам час. Це була заступниця міського голови Покровська Маргарита Ідрісова.
Дякую вам.